Далеко, далеко, десь посеред спекотної Африки, на березі річки, жив собі крокодил. Він мав ім'я Кроко, а прізвище Дил. Цей кроко-дил був великий превеликий, і коли б хто побачив, як він причаївся в густих заростях цукрової тростини, то подумав би, що то лежить звичайнісінька, поросла зеленим мохом камінна брила. Але хитрий крокодил не просто засмагав на сонечку, а отак годинами чекав на необачних звірят, що приходили до річки напитися. Біжить, бува, котресь повз нього, то він розплющить одне око, тоді друге стрибне, клацне щелепами, і не має бідолашного маляти. Але незабаром звірі стали обережніші як забачуть біля річки величезну зморшкувату брилу. То обійдуть її далеченько і біжать пити воду в інше місце. І тоді не на жері почав допікати лютий голод. Скоро Кроко зовсім охляв, а здобичі нема, та й нема. Не можу я більше терпіти. Треба якось перехитрити цих страхополохів. Цілими днями бідкався Кроко. Голодному завжди думається краще. От Кроко і придумав. Обв'язав хустиною свої довжелезні щелепи і став голосно та жадібно плакати, щоб усі звірі його почули. Саме на ту хвилину пливла річкою мама качка, а за нею семеро каченят. Почула мама качка, як хтось жалібно стогне і плаче, і послала старшого синочка на берег довідатися, що там скоїлося, і чи можна як небудь зарадити біді. Каченя підпливло до кроку і запитало, що сталося, чим я можу допомогти? Ох, мій зуб мудрості! заголосив Кроко. Я загнав у ясна на скалку з тростини. Витягни її, допоможи. А чого ж? Витягну, охоче відповіло каченя. Кроко широко роззявив пащу і каченя залізло туди. Та не встигло воно й подиху перевести, як кроко проковтнув його. Перший син щось довго не вертався, і тоді мама Качка вирішила послати другого. Каченя підпливло до кроко, а той стогне так жалісно, аж душа мліє. Ох, мій зуб мудрості. У мене в яснах застряла скалка, висмикни її. А де саме? спитало каченя. Залізь до мене у рот, і побачиш, щойно каченя залізло, як Кроко проковтнув і його. Мама Качка послала третього синочка, а Кроко проковтнув його так само, як і двох старших братиків. Не дочекавшись перших трьох синів, мама Качка послала шукати їх четверте, п'яте, шосте каченя, але вони теж не поверталися. Лишився найменший синочок. Як із ним щось станеться, я цього не переживу. Ні, я, мого найменшенького, нікуди не пущу, вирішила мама Качка. Проте це каченя було не тільки найменше, але й наймудріше. Матусю, я буду дуже обачний. Обіцяю тобі. Ну що ж, іди, може, зустрінеш своїх братиків. Каченя попливло і скоро опинилося перед лихим кроком що лежав із перев'язаною пащею і беззупинули лив сльози. Ох, мій зуб, стогнав він. Мій зуб мудрості. Ти не бачив шістьох коченят, моїх братиків? спитало коченя, не звертаючи уваги на сльози крокодила. Вони часом не пропливали повз тебе. Ми тут, ми тут. Разом закричали із черева кроко всі шестеро братів. Тут, тут. Кроко ще дужче позеленів від злості, і, щоб каченя не почуло голосу братів, закричав на все горло. Ох, мій зуб, мій нещасний зуб мудрості. Ох, витягни скалку. Глянь, вона у мене ось тут. Але каченя відпливло подалі від кроко і дуже чемно сказало Шановний, я не можу витягнути вам скалку, бо це зашкодить вашому дорогому здоров'ю. Чому? сердито вигукнув кроко. Каченя не хотіло йти йому в пащу, і треба було будь-що перехитрити його. Що ж тут важкого? Ти не хочеш допомогти мені? Це дуже складна операція, пояснило Каченя. І її має зробити справжній зубний лікар. А не перший ліпший перехожий, як оце я. Тільки ви не турбуйтеся, додало каченя, помітивши, що кроко нетерпеливиться. Я знаю одного дуже хорошого лікаря, і зараз приведу його. І каченя щезло, а кроко, хоч не хоч став чекати. Лікар, напевно, буде жирніший за це миршеве каченя, і м'ясо мені перепаде більше, облизуючись, утішав себе кроко. Минула хвилина чи й дві і з'явився зубний лікар. Насправді це було те саме каченя, тільки вбраний, як лікар, і з палицею в руках. Але кроку його не впізнав і знову заплакав жалібно. Ох, зуб мій, ох, мій зуб. Відкрийте якомога гашир широта. Строго наказало каченя. Кроко роззявив пащу і хотів уже проковтнути лікаря. Та каченя спритно поставило палицю з торчаками й щелепи, і кроко не зміг її стулити. А поки він марно намагався закрити пащу, каченя гукнуло своїх братів, і ті одне по одному швиденько виплекли із черева кроко. На березі далекої африканської річки ще й досі можна зустріти дивного крокодила із роззявленою пащею. А мудре каченя сказало своїм братам: Ніколи не вірте крокодиловим сльозам! Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.